Привіт! Криптонам і хто хоче залетіти в цю движуху. Хто шукає активності за сто відсотків дропом, тоді вам сюди. Що це за платформа? Це EESEE. Багатофункціональна платформа зі своїм токеном. Уже був лістинг на деяких біржах. Що також е, основні, основні дії на цій платформі — це ви можете торгувати N F T, купляти N F T. Також тут є ще свої челенджі. Це вже буде фаза два. Хто не заходив у фазу один, ну, співчуваю. Була вже роздача, людям непогано пороздавали. Мені трошки також капнуло, в принципі, непогано. Також з радістю беру участь в цих челенджах, бо буде фаза два. Помимо челенджів, також тут є амбасадорка. Амбасадорка, що обіцяє амбасадорка? Тут от є такі завдання Zealy. І дві тисячі самих активних отримають сто тисяч в токенах EESEE. Це, в принципі, нормальна сума. Даже от на даний момент, а коли токен злетить, ну це, блін, вообще прям нереальна сума. Так що я б даже вже залітав сюди, ну, залітайте сюди, даже якщо ви не участвували в фазі один. Перспектива дуже велика. Це маркетплейс багатофункціональний. В цього маркетплейса партнерство з мережею Blast, а Blast — це бренд. Я думаю, всі знають Blast. Токени в їхній мережі безпосередньо, токени EESEE. Е, як вона виглядає, що тут за активності? Ну, тут е, даже є такі, ну, тут активності без, без вложений, так сказати. Тут є прості, там изучаєте сайт, реєструєтесь, е, от вам от эти поінти начисляються за прості дії, по суті. Дії в Твіттері, репости в Твіттері, от тут прям вообще насипають от поінти. Також тут захочете поторгувати, купили N F T, продали N F T, от вам теж також будуть от buyer, seller, це от все винагороди за ваші покупки, продажі.
Так що, в принципі, дуже цікаво. Не хочете торгувати, влажувати гроші, виконуйте от ці всі завдання, які <clears throat> не потребують покупки. Також, також тут от був присутній, був уже один лаунчпад пройшов, людям там понасипали нормально. Я удачно його проспав. Не то, що прям проспав, просто от реально проспав. Заснув перед його початком. Так що, отак. Е, така от платформа цікава. Тут також от можна продавати, создавати N F T, які у вас там є на гаманці. Якщо нема на гаманці, можете десь купити якісь копієчні N F T-шкочки і якби можете їх продавати. Ну, от у мене там висять трошки на кошельку, оце я маю змогу їх продавати за невелику комісію в полігоні. Така от цікава і цікавий дизайн. Все тут цікаво. Всі баги вони ісправляють. Уже, в принципі, нема тут ніяких багів, що були там, може, якісь несуттєві баги. Тут зараз все працює добре. Прям, ну, дуже цікава платформа. Залітайте, працюйте. В описі відео я скину всі ссылки. Також от є Discord. Якщо захочете виконувати амбасадорську програму, тут потрібно буде отримати роль. Там не складно, там декілька ролей і все. У вас вже є амбасадор, роль амбасадора в Discord. Все це от наша тут спільнота, тут переписка, можете зайти, запитати, що, як, якщо нічого не розумієте, спрашуйте, тут вам все розкажуть. Всі тут от інформація, всі анонси, всі умови, які потрібні для ролей, все тут є. Так що я всю інформацію скину, ссылку на сайт скину, ссылку на Zealy скину. Кому цікаво, залітайте, виконуйте. Активності дуже цікаві, мені дуже подобається тут це все виконувати. Так що всім гарного дня. Ставте лайки, підписуйтесь. До побачення.